Так, панове, а ось те, що ми звикли всі на риболовлі або десь на річці бачимо таких змій, ми їх звикли вважати гадюками. Та, ну, доволі часто люди роблять їм шкоду, вбивають їх, але насправді це водяний вуж, який не несе жодної загрози. Ось, тобто, ось він у мене поймався, він може отак сичати доволі таки загрозливо, обвивати вашу руку, але він нічого вам не зробить. Це звичайна змія, доволі таки миролюбива, боїться людей. Ну, я за те, що її вбивати взагалі не треба і не обов'язково. Тому будьте, будь ласка, до них ставтеся, ну, з повагою. Ну, я за те, щоб їх зберігали, за те, щоб їх не вбивали. Бо насправді це дуже гарна, така собі приємна, ось вона істота. Повзи.